Пройшла інформація в засобах масової інформації про те, що є проблеми з початком опалювального сезону, з підготовкою до опалювального сезону, не готові два підприємства нашої області. Це комунальне підприємство «Теплоенерго», але хочу тут зауважити, було названо, що підприємство приватне, але це підприємство комунальної власності Олександрійської територіальної громади. Вони отримали відповідний акт готовності, ось копія у мене є з усіма підписами від 23.09 поточного року, з усіма підписами підприємство має акт готовності. Так, приватне підприємство у нас працює у Світловодській територіальній громаді, це СПТОВ «Світловодськпобут», і воно теж отримало відповідний акт готовності з усіма підписами, я можу вам їх показати, 23 вересня поточного року. Тільки фахівці можуть визначити ті роботи, які були виконані, і про стан технічної готовності, про що я вам сказала. Обласна військова адміністрація у своїй роботі користується виключно документами, які надаються нам всіма підприємствами, установами і організаціями. Опалювальний сезон у нас в області розпочався, ми вже про це казали, він триває. І на ранок сьогодні із 397 котелень 230 котелень у нас в роботі, це 57,9%. Опалюються у нас дошкільні заклади 60,9%, тобто 170 котелень в роботі. Заклади освіти опалюються у нас 187 закладів освіти, це 66,1%. І заклади охорони здоров'я, це ми беремо виключно лікарні, 29 із 37, це 78,3%. Опалювальний сезон в області триває. Всі підприємства комунальної теплоенергетики уклали у договора з ТОВ ГК «Нафтогаз Трейдинг», яка є виконавцем, на яку покладено по постачання по спеціальним обов'язкам природного газу за визначеною ціною для категорії споживачів населення бюджетна сфера. Договори укладено. Як тільки відповідні рішення органів місцевого самоврядування про початок опалювального сезону відповідно до ДБН кліматичні умови, коли температура повітря 3 дні поспіль буде нижче плюс 8 градусів, на території області розпочнуть свою роботу великі котельні. Ми почнемо підключати житловий фонд і інші заклади соціальної сфери, які до них підключені. Уже починаючи з початку військового стану, підприємства працюють, застосовуючи тарифи на послуги теплопостачання, які економічно не обґрунтовані, у них є фінансові проблеми.
Існує заборгованість і за спожитий природний газ, існує заборгованість і за послуги розподілу природного газу. Але тут хочу зауважити про те, що є підтверджена територіальною комісією заборгованість з різниці в тарифах, яка майже 980 мільйонів гривень вже сьогодні підтверджена. Ця заборгованість практично покриває всю заборгованість за спожитий природний газ. Ну, наприклад, у нас Світловодськпобут, він за спожитий природний газ має заборгованість 154 мільйони гривень, а підтвердження заборгованість з різниці в тарифах – це 168 мільйонів гривень. Тобто борг покривається різницею в тарифах навіть більше, ніж є сьогодні існуюча заборгованість. В проєкті державного бюджету на 2025 рік передбачено субвенція на часткове погашення цієї заборгованості нашій області – це 344 мільйона гривень. Будемо очікувати прийняття відповідного бюджету і проведення відповідних розрахунків. Тому питання початку опалювального сезону і проходження його на території області під постійним контролем обласної військової адміністрації. І вживаються всі заходи для того, щоб і житловий фонд, і вся соціальна сфера отримали тепло своєчасно.